Всім доброго дня, хто завітав на мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я і щиро дякую за перегляди моїх відеороликів. Дякую, хто підписався на канал. Сьогодні моя тема відео буде про укорінення гортензії волотистої. Я вже робила відео про це і говорила, що я укорінюю гортензії у вермикуліті і у воді. В цьому році попробувала вкорінити в воді. І зараз вам покажу результати вкорінення гортензії волотистої. Значить, дивіться, я ось, в мене було багато цих живців. От, я зрізала, <clears throat> коли обрізала гортензії ранньою весною, ставила на підвіконня ці гілочки, щоб у них пробудилися бруньки, потім з бруньок проростали пагони. Ці пагони маленькі, такі невеличкі, я знімала з цих гілочок і ставила на вкорінення. От. І вже ось брала живці, коли вже гортензії, як кажуть, почали розвивати свої пагони вже весною, коли пішло потепління, і нормувала гортензії. Теж трошки брала на живці, але там вже були такі гілочки, живці, що вони були вже затовсті для живцювання, того, що бачу, що стоять, от, якби зелененькі, ну я вам їх покажу, а коріння, ну, я думаю, що вони і не дадуть коріння. Значить, показую, ось живці мої. Значить, я їх отак ось в кульочок, бачите, в пакетик такий, отак зав'язую. От, і вони у мене ось так у пакетиках цих стояли, укорінювалися. От, зараз покажу. Так, всі оці лоточки з водою, де стояли живці, от всім я так робила. Ось. Значить, гортензії у мене ці вже десь стоять у воді, ну, десь місяць, а може більше місяця. Ось вони такі. Це Ваніла Фрайс. Ваніла Фрайс, на мій погляд, дуже гарно вкорінюється. І в вермікуліті я її вкорінювала, і в цьому році усі воді поставила. І зараз ось відкриваю цей лоточок і покажу вам, яке тут коріння. От бачите? От тут у мене ось 1, 2, 3, 4, 5 живців. От, і на всіх, як ви бачите, ось таке коріння. На цьому маленькому теж є.
Ось оцей маленький, ось. На ньому теж вже починають корінчики появлятися. Ось, значить, отак вони в мене стоять у воді, в пакетику. І два рази в день, бажано два рази в день, вранці і ввечері. Якщо у вас оці листочки, ви відкрили пакетик і бачите, що оці листочки вже сухі, тоді я їх отак беру з полівізатора і отак трошки якби їх зволожую. І все. І знов ставлю в пакетик і закриваю. Ну, температура в кімнаті, у мене немає лампи. Температура в кімнаті у мене була тут різна. От. Трошки отак провітрюю пакетик цей, поки там інші пакетики повідкриваю, передивлюся, то стараюся, щоб трошки їм було провітрювання. А так трошки пакетик залишаю відкритим. І так всі пакетики. От, я ось тут пакети вже порозв'язувала, щоб було скоріше. От зараз подивимося слідуючий. Ось дивіться, це гортензія у мене тут. Зараз покажу вам. Milk and Honey. От, ось тут підписано, якщо видно. Ой, виливається водичка. Хочу перехилити, щоб показати, де підписано. Водичка виливається. Значить, ось дивіться, зараз Milk and Honey теж дуже гарно, на мій погляд, вкорінилася в воді. Але в мене цей кущик, я його собі придбала, пересадила з відкритого ґрунту осінню в горшок. І щось він в горшку слабенько в мене прокинулися пагони. Якби наче й почали прокидатися. От. А тепер дивлюся, брунючки позасихали, тільки на одному пагоні такі живі бруньки. Ну, не знаю, що це там повлияло. Ось дивіться, яке коріння у Milk and Honey. Бачите, ось яке. От, прекрасне коріння, прекрасне. Значить, дату я на деяких пакетиках ставила дату, в цих лоточках, вірніше, а на деяких і не ставила. Ну, скажу вам, що вони стоять довгенько. Довгенько стоять у мене через те, що я ж говорю, що у мене лампи, оцю, яка дає тепло і підсвітку, немає. Вони в мене стоять ось на столі біля вікна і в пакетику. А температура в кімнаті різна була. Була і 19, і 20, і за 20, от як потепліло вже на вулиці. Ось бачите, як укорінюється. Дуже гарно. Milk and Honey дуже гарно вкорінюється. Вже треба пересаджувати у У стаканчики чи у П9 горшочки. Так, ось слідуючий, дивіться, показую. Ну, тут є у мене такі, що я й не так давно їх поставила. Ось, бачите як. Тут ось теж один тільки є корінчик, ось, один. От. Ну, це, може, пізніше поставлений. Через те, що я ж кажу, що я і раніше ставила, і багато в мене і попропадало. Є ось, бачите, я і сюди ставила, ось дирочки вільні осталися. Ну, тут щось якби попідгнивали. О, чи такий живець попався, чи щось їм не сподобалося. Бачите, вже аж це Bonfire, до речі. Оце Bonfire у мене. От. Уже аж, бачите, аж вода позеленіла. Ну, воду треба міняти. Оце неправильно, що вода позеленіла. Це вже я їх хочу пересаджувати. Тут я водичку ще їм поміняю. Водичку треба міняти. Так, це Bonfire. Ось слідуючий покажу. Так, це бачу, ось підписано Діамантіна. Дуже гарна теж гортензія Діамантіна, біла з такою ніжною розовиночкою. В кінці вже свого цвітіння вона дає таку на квіточках розовеньке таке у неї є. О, дивіться, ось Діамантіна. Бачите, один випустив гарно корінчик, видно? Ось. А на другому немає корінчика. І тут ось теж були, трошки попропадали живці. Ну, нічого, результат є. Оце так діамантіна. Так, слідуючі, ось у мене тут дві стоять. Аж два лоточка стоїть у мене тут. Зараз відкрию. Акуратненько. Так, це у мене ось перший лоток. Це теж діамантіна. Оце теж діамантіна. Бо я ставила, бачите, лоточок невеличкий, тут тільки 6 дирочок зробиш в цьому лотку. Ось дивіться, як тут діамантіна вкорінилася, бачите? От. Тут ось малесенькі є, появляються. Ну, це, можливо, я пізніше ставила. А ці ось раніше, подивіться, яке гарне вже таке коріннячко шикарне. Можна в П9 вже висаджувати. І тут ось є корінчики, появляються ось на цьому живцю. Ось дивіться, тут немає ще. Ну, думаю, що будуть і тут. Оце теж діамантіна. Тут водичка, бачите, не зелена. Я міняю воду. А там, видно, ну, не поміняла, прийшла пора, що ось теж давненько стоїть. Показуємо.
Ось, дивіться, бачите, як вкорінюється ось корінець. А тут ось теж навіть ось де листочки мають бути. Ось бачите, листочок. Зараз покажу. Він тут трошки загнувся, бо дирочки невеличкі. Ось бачите, листок, видно? Ось листок. І тут ось біля листка попускала коріннячко. Тут ось на початку цього, де п'ятка, оце як ми говоримо, де був, як кажуть, ну, зняла я ось цією п'яточкою живець. А тут ось прямо біля листочка дала коріння. Ось, і тут ось є корінчики, бачите? І на цьому ось випускає. Ось тут теж починається. Так. Ну, тут потрібно замінити водичку. Зелена не повинна вода бути, звісно. Це я вже моє упущення, так сказати. Так, це я показала. Ось ще один є кульочок. Ну, я не вкорінюю в великих масштабах. От, я так якби для себе от, роблю це все. Це тут без назви. У мене є деякі гортензії, що вони без назви. Через те, що я... Це графіті ось тут стоїть. Ось графіті, але бачите, тут такі вже доволі, ось показую зараз вам, такі доволі цупкі і жирненькі оці живці, це я зняла вже при нормуванні. От, він якби й гарненький, стоїть такий, і наче аж розкрився і підріс, але не бачу, поки що корінчика не бачу. Можливо, він уже затовстий, щоб пускати коріння. От. Це графіті. Ну, ось тут є, дивіться, бачите, менший живець, от показую, бачите? Меншенький він, цей стволик у нього тоншенький. І, будь ласка, бачите, є коріннячко. Так акуратно опускаю, щоб хай ще постоїть трошки. От. І тут ось починає випускати. Якщо видно, ось такий малесенький-малесенький, ось тут є корінчик такий. Тільки починає. Ставлю його сюди на місце. Ну, а на цих ось великих, бачите, на великих поки що немає. Подивимося, як воно буде. Це графіті. Так. Це, мабуть, ще не показувала.
А ні, це Ваніла Фрайс, це я показувала. Дуже гарно вона вкорінюється. Так, ось у мене ще такий є. Це у мене теж без назви. Якась така гортензія, побачу її. Це ж в тому році я тільки живці ці зробила, вони в мене не цвіли. Але розвинулися гарненько. І в цьому році я їх позрізала і оце ж зробила, ну, живці поставила на живцювання. А вже в цьому році я побачу цвітіння цієї гортензії. Ось дивіться, які тут корінчики. Бачите, ось дивіться. 2, 3, 4. На всіх живцях є корінці. Показую вам. Гарні вже корінці, такі, що можна вже висаджувати не в стаканчики, а в горщики. От бачите, ось. Просто стоять у воді. Але скажу, що треба, щоб, подивіться, яке вже довге, шикарне коріння. Вон поприлипало до цього. Аж поприлипало до лоточка, до кришечки. Он, дивіться, яке. Ось. Бачите, яке довге вже гарне. Просто отак от поставила на вкорінення. І вони в мене стоять, бризкаю водичкою їх. От, і щось хотіла сказати. А, температура, звичайно, що повинна в кімнаті бути більше 20 градусів. Так. І тут ось ще покажу вам. Ну, показую результати своєї роботи. Ось ще у мене тут є теж два лоточка стоїть. Це в мене тут що? Ваніла Фрайс ще є. І ось ще один лоточок. Це у мене тут стоїть. Що? Теж без назви. От без назви, от опять дивіться, бачите, ось як корінчики є. Ось. На кожному майже, оцей, на цьому тільки немає. Можливо, пізніше поставлений. І ось пізніше. Ні, тут уже є ось маленькі. Тут ось, бачите, які корінці. Ось на всіх. На всіх є корінці. Так показую, щоб видно було, чи на руці показати, чи так перевертнути, щоб ви побачили. Ось таке вкорінення у воді. Так що в землі, в ґрунті у мене не виходить. У мене вони загниваються, не знаю. Можливо, такий ґрунт у мене, можливо, я щось неправильно ставляю, чи якось так. От в ґрунті у мене не виходить. А в вермікуліті, і оце перший раз я спробувала у воді, бачите, є результат. Вони, в воді, звичайно, що довше трошки стоять. О, десь 3-4 тижні вони точно стоять. Якщо температура відповідає більше 20 градусів, хоча б 22-24 була температура, то може б і скоріше було, але ж я ж кажу, що температура в мене не завжди була одинакова.
Так, ну і ось вам зараз покажу. Тут у мене є ще ось в лоточку, в вермикуліті, те, що я вкорінюю. Значить, це ось теж Magical Mont Blanc ось вкорінилася. Я вже показувала, вона, на мій погляд, теж дуже гарно вкорінюється. Magical Mont Blanc. Ось бачите, які малесенькі, такі живці невеличкі. Ось бачите, який маленький зовсім живець. Отак я його так поклала, думаю, ну нехай буду збризкувати, чи буде тут що, чи не буде, бо є результат. Це в мене Milk and Honey. Ось дивіться, бачите, там вона і в воді гарно вкорінилася, і тут ось подивіться, яке коріння. Бачите, гарно вкорінюється, вона дає дуже гарне і шикарне. Ось дивіться, яке вже ж коріннячко гарненьке, шикарненьке. Бачите, на живці ось. Уже треба висаджувати. Ось. Подивіться, бачите, які корінчики. А ось малесенький який пагончик. І теж вкорінився. Малесенький-малесенький зовсім. Він і навіть там, і я його й не встромляла, цей вермикуліт. Просто так поклала його, ось іще менший є, дивіться. Ось іще меншенький, бачите, ось дивіться, який. Взагалі дуже маленький. А корінчика пустий, видно? Ось, бачите? Отак от ложу його сюди, отак поклала. Ось на цей вермикуліт. Вермикуліт вологий зараз у мене. Вологий, там прямо вона ж водичка трохи наче плаває. Ну, отак от вкоріняється гортензія в вермикуліті. Кушу теж гарно вкоріняється. Ось, бачите, дивіться, які коріння. Гортензія кушу, теж цвітіння я ще не бачила її, бо купила маленькою в минулому році, кущики розвиваються. Ну, надію, що в цьому році побачу квітування гортензії кушу. Ось теж, дивіться, бачите, кушу. От. Ось таке вкорінення. Так що пробуйте. Кого не виходить, я ж кажу, в мене в ґрунті не виходить. А в вермикуліті і от в цьому сезоні попробувала в воді і є результат. Ну, тепер буду їх пересаджувати. Буду брати стаканчики чи горшочки, буду вже тут дивитися по коріннячку. Якщо маленький, коріння маленьке у живця, то буду, як би кажуть, в стаканчик маленький такий пересаджувати. От. А якщо більшеньке коріння, ось такі. Ось такі буду пересаджувати. Підготую стаканчик і буду пересаджувати. А якщо вже таке буде більшеньке коріння, то тоді, може, вже і в більший горщик у 0,5 посажу. От. Так що, будь ласка, пробуйте, кого не виходить. Все треба пробувати. Дякую всім за увагу і до нових відео!